Готов? Є запис. Доброго дня. Завершився матч відповідь однієї четвертої фіналу в першій лізі чемпіонату України. Любарт перемагає Helpix з рахунком чотири один, крокує фінал чотирьох. Ну і з нами головний тренер луцької команди, це Назар Бугайчук. Назаре, в першу чергу вітаємо вас, але цікаво от почути ваш перший такий от коментар по грі, тому що на сьогодні видалась дуже-дуже вогняна і дуже видовищна.
Ну, дякую за вітання. Е, Це дуже приємно, ну, перемагати в, такої, в такому матчі. Е, Дуже складний матч, зважаючи на так, як складався, ну, двоматчеве протистояння, я б сказав. Ми нуль нуль зіграли в Луцьку, і тут, е, ну, скажу так, що хлопці, мабуть, заслужили це, цей фарт, який у нас був е, протягом матчу, тому що Helpix не реалізував ну, велику кількість моментів, але я зараз підійду хлопцям і скажу, що це їхня заслуга, те, що вони старалися, терпіли, і в цей, і в такий складний момент вони знайшли собі сили забити гол і якби так, якби заспокоїти гру. Тобто це терпіння і старання їхнє, вони їх, ну, якби вознаградилися цим результатом позитивним для нас.
Ну, два роки тому ви виграли першу лігу, є наразі зараз чинним чемпіоном цього турніру. Зараз вийшли у фінал чотирьох. М, які завдання стоять перед командою? Чи просто от кайфуєте від матчу до матчу і йдете до своїм?
Завдання, ну, якби, хочеться, щоб гравці прогресувалися, вчились, і в нас команда, ну, явно омолодилася, досвідчені гравці, на яких будувалася гра в минулому році і в попередньому, де ми ставали чемпіонами. Ну, це їхня більша заслуга. Зараз ця відповідальність і ці лідерські якості хочеться бачити від цих гравців. В якійсь мірі це нам вда-, нам вдається, і це мене радує. Звичайно, що є в грі, ну, такі, скажімо, огріхи, їх достатньо. Проте ми розуміємо, що треба багато працювати над грою, і саме головне, ну, що хлопці це розуміють, і ми над цим працюємо.
Ну що ж, дякуємо вам за спілкування. Ще раз вітаємо з перемогою. Бажаємо успіху у фіналі чотирьох.
Дякую. Дякую.